Друзі, знаходжусь десь у Каховському водосховищі, далеченько від берегу. І ось стою я на цікавому місці, де хотів би вам, ну, може, коротенько сказати, які рослини тут зараз є. І дуже цікаво, що тут така природня комбінація от на цьому місці, що ну, якось вистроїлись рослини так, що вони ростуть один одному не заважаючи. І видно з картинки, що всім добре і гарно <laughs> під сонцем. Ось дивіться, зараз я по колу трішки розкажу. Ось дивіться, ось тут у нас така пляма очерету. Ось дивіться, це новенький очерет. Він насправді такий темно-зелений, ось, і потужний. І знову за ним же ж минулорічні китиці очерету, і тут його дуже багато. Там, бачите, далі от такими він якимись плямами і якимись полосами є. Посеред очерету, цікаво, ось дивіться, <laughs> навкруги очерет, і тут же посеред очерету росте собі тамарикс. Ось дивіться, зелененький, гарненький, схожий на хвойну якусь рослину. Ось, і такий великий кущик тамариксу. Ось він посеред очерету собі росте, і йому добре видно, він такий потужний, здоровий, без якихось там хвороб. Ось, і оця комбінація очерет та тамарикс, ось вона і йде собі от такими, знаєте, можна сказати, хаотично. Хаотично. І дивлюсь, і тамариксу добре, і очерету добре. Ось. Ось дивіться, і от трішки далі така ж сама картина, але тамарикс іще потужніший. Ось тут прям такі дерева тамариксові. І трішки далі очерет теж ще потужніший. Дивіться, листки прям такі широкі, стебла такі високі. Ось. Отут пішла лінія далі ще потужніших рослин. І думаю, це може ще щось буде потужніше, але далі Після потужного тамариксу та очерету, <laughs> да, дивіться, яка красномовна картина. Два стебла. Два стебла тамарикса та очерету. Ось вони, дивіться, друзі прям товаришують. Зовсім поруч собі ростуть. І одному і іншому надзвичайно добре. Можна сказати, по їхньому вигляду. Ростуть і радіють життю. І дивіться, закінчується ця комбінація тамариксу та очерету. І буквально метрів через 3 ось тут великі верби. Стіна тих самих верб, які були в минулому році ще невеличкі. Зараз тут вони здоровенні, здоровенні. Дивіться. І далі, ось там уже йдуть чисто верби. Верби. Там уже, от я заглядаю, туди не хочу залазити. Ось, а там от далі йдуть верби, і там уже немає оцієї комбінації. Так скажемо, комбінація тамариксу та очерету, ось для неї місце ось тут, <laughs> на цій галявинці, яку я тільки що пройшов. І далі вже йде такий, знаєте, поділ, кордон. І за цим кордоном уже саме верби ось такі великі, потужні. Ось. І зараз я вам покажу це стовбур. Ось дивіться. Зараз, зараз. Ось. Оце такий стовбур величенької верби. І тут сантиметрів 7-8 діаметр цього стовбура і висота десь більше 5 метрів. Ось отакої верби. І тут цих верб, ви знаєте, їх тут сотні, тисячі. І ще раз хочу повторити, наскільки тут все злагоджено. І ось, скажімо, <laughs> буферна зона між вербами та тамариксом з очеретом. Ось іде лінія, де одна рослина і ось інша.
І далі вже одні тільки верби. Ось. Так що, друзі, ось така ситуація. Ну ось до верб тут ще очерет. І ось цей кордон, він проходить далі. Ось туди далі. І пішов. І ось дуже цікава така природня полоса, де є місце для одних рослин, і для них є свій кордон. І після цього кордону йдуть інші рослини. Ось так цікаво, природньо все зроблено, красиво. І одним добре, і іншим добре, і третім, і всім добре. Ось така, друзі, природня, дуже приємна і гарна комбінація рослин, які зараз ростуть на колишньому Каховському водосховищі. І зараз я тут, і я скажу, тут, може, <laughs> що тут ще не добралась людина, але тут ось так дуже, дуже приємно. Птахи співають, повітря надзвичайно свіже, насичене киснем. Ось, і для ока дуже приємна ось ця картина, друзі. І це є надзвичайне таке природнє чудо. Не знаю, чи де ще є таке, але дуже цікаво на це все дивитись і спостерігати, і аналізувати ось це дійство, друзі. Так що ось така ситуація. Спостерігаємо і надалі, як тут буде все йти. Все, друзі, всім пока.